Покажу вам шведа, якого ми купили у Швеції, більш детальніше, бо тоді ми, як забирали його, не було часу взагалі щось показати. Ну, він тут трохи в кущах. Що робили? Замінили йому лобове, бо було вдарене. Ціна 900 злотих з роботою. Скло не оригінальне, бо там, де хейдап скло, то воно дорожче коштує це все. Ну, ось так він виглядає. Ну, понятно, хімчистку потрібно буде зробити. От. 330 тисяч пробіга тут кілометрів. Тут трошки бруднувато, після дороги йому нічого не робили. От. По грошам, друзі, по грошам зараз порахую, скажу. От, стан, в принципі, ну, як скандинав. Тут трохи запчастин валяється. Як скандинав, ходову потрібно робити. От, трошки ржавчини такої, ну і там по днищу є ржавчина, на криші є, треба буде піддувати. Ну, в цілому, наче рівненький, рівненький і, ну, мені подобається. Такого автомобіля, скажімо, навіть з провізією, яку я б собі брав би, для власника, для клієнта коштувала би 27 тисяч злотих. Це 10-й рік, до речі, забув сказати.